Поточний робочий тиждень у Кам'янці-Подільському розпочався урочистим заходом з нагоди Міжнародного дня волонтера та Дня Збройних сил України. А розпочали урочистості презентацією кінострічки режисера Андрія Зайця про Кам'янець-Подільський об'єднаний навчально-тренувальний центр.
Виникла в нас ідея зробити фільм. Зробити фільм коротенький про те, що відбувалося з чотирнадцятого по двадцять другий рік, в яких точках були наші військові. І в майбутньому, вже ближче до перемоги, вже хочеться зробити повноцінну серію фільмів повнометражних.
Фільм – це лише частинка новітньої історії, яку сьогодні творить український народ і військовослужбовці, зокрема.
З чотирнадцятого року ми ставали сильнішими. В двадцять першому році ми разом стали сильними. Завдяки вам, завдяки діяльності людей різних професій, різних сфер діяльності, справжніх патріотів України і тих, кому не байдуже майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну, вічна слава тим, хто її боронить. Слава Україні!
Відповідно до указу президента, військовослужбовцям було вручено медалі за військову службу Україні. Цілу низку відзнак отримали волонтери: медалі за сприяння Збройним силам України, нагрудні знаки, знак пошани за сприяння війську, відзнаки обласної військової адміністрації, обласної ради та Кам'янець-Подільської міської ради. Сьогодні ви теж отримали державну нагороду. Я так розумію, Хмельниччина, вона в авангарді волонтерського руху. І для вас сьогодні це знакова нагорода?
Звичайно, кожна нагорода, я вважаю, видана голові обласної військової адміністрації, це нагорода для кожного жителя Хмельниччини. Тому це якраз це наша спільна робота і подяка всім, всім жителям Хмельницької області. І про волонтерський рух, що можу сказати, дійсно з першого дня і повномасштабного вторгнення, і до, до цього часу велика шана і повага їм. Це волонтери, це люди, які дійсно можуть дістати все, що завгодно, все, що потрібно військовим. Вони не сплять і е, постійно в русі. За це їм велика-велика подяка. Сьогодні бачив багато людей, яких я особисто знаю. Хтось через військову адміністрацію виїжджав за кордон, щоб придбати автомобілі, продукти харчування, привезти військовим. Хтось ремонтував автомобілі, хтось робив щось з автомобілів, хтось робив сітки щоденно, хтось готував їжу. Я, ну, багато з цих людей, більшість з цих людей знаю особисто. Велика їм шана і повага. І це дійсно свято і отримання нагороди – це заслуга якраз їхня.
Символічно у залі прозвучали слова Кодексу честі волонтера, які ще раз підтвердили нерозривний зв'язок волонтерів та військових. У цій єдності сила та незламність української нації.